Вітаю, друзі! Всі ми смертні, незалежно від того, яке становище займаємо в суспільстві. Сіра, холодна бабулька з косою прийде до всіх з нас. Не становлять виняток і найбільші диктатори, які керували сотнями мільйонів людських доль. Найкривавішим диктатором в історії людства вважається Мао Цзедун, керівник комуністичного Китаю. За підрахунками істориків, він так чи інакше за майже 40 років свого правління відправив на той світ більше 75 мільйонів людей. В Китаї їх дуже багато, тож не дивуйтесь таким цифрам. Крім того, він влаштовував голодомори на зразок сталінських, масові репресії, тому цифра відповідає дійсності. Перша половина життя Мао Цзедуна була дуже активною, а от перед смертю його життя перетворилося на могилу з трупом. Правда, труп був тимчасово живий. Прожив Мао, що народився в досить багатій сім'ї, 82 роки. Коли він зустрівся зі Сталіним, йому було вже 56, і перше, що сказав Йосип у грудні 1949 року, була фраза: «Ось уже не думав, що ви такий молодий та міцний». Сталіну тоді вже було 70. Мао Цзедун дуже ретельно стежив за своїм здоров'ям. До його послуг була вся традиційна та давня китайська медицина, найсучасніші лікарі з усього світу та найскладніша апаратура. Він, як і Цінь Ші Хуанді чи Чингісхан, хотів жити вічно, але вік не обдуриш, як не намагайся. Єдине, Мао дуже не любив митися, тому від нього несло за кілометр, а також не чистив зуби, і коли його запитували, а чому ви не чистите зуби, він завжди казав, а хіба ви бачили тигра, який чистить зуби? Тобто зі скромністю в нього було все гаразд. Він здав раптово. Ще 2 роки тому це був міцний 78-річний старий, який мав безмежну владу в країні, твердою рукою придушивши змову, що виникла в партії, спрямована на її знищення. Ну, він в всякому випадку так вважав, адже змови в диктаторів завжди навколо них. А потім раптово з нього ніби висмикнули залізний стержень. Мао буквально здувся, поник, втратив інтерес до життя і перестав з'являтися на людях. Почасти це можна пов'язати з колосальною напругою сил, непомірним навантаженням і втомою, що назбиралися за десятиліття, адже в його житті було достатньо потрясінь та втрат. Катування та страта коханої дружини, яка потрапила в полон до гомінданівців, він її називав Сяо-Ся, зіронька, і дуже любив, хоча не доклав зусиль, щоб її звільнити, а скоренько, поки вона ще була в полоні, женився ще раз.
Смерть на Корейській війні старшого сина Мао Аньїна і змова оця організована тими, кому він довіряв і на кого повністю покладався. Величезне нервове напруження й призвело до того, що організм перестав опиратися, імунітет ослаб катастрофічно, і хвороби одна за одною стали атакувати старого диктатора. Банальна застуда могла вкласти його в ліжко на кілька місяців, а затяжний болісний кашель не давав спокійно спати. У 1973-1975 роках він переніс два серцеві напади. Обидва рази лікарі були на висоті, зумівши витягнути Мао буквально з того світу. Інакше би їх звинуватили в диверсії, саботажі і вбили б не тільки їх самих, але й членів їхніх родин, тому лікарі старалися. Але що в цьому ж було гарного, що він видряпався від лап смерті, якщо тіло Мао поступово переставало контролювати себе? Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте спонсором і меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Все почалося з того, що він перестав активно рухатися. Лікарі забороняли будь-яку незначну активність, і Мао годинами сидів у кріслі, дивлячись в стіну просто перед собою. Саме тоді, мабуть, його і торкнулася хвороба Паркінсона, хоча прямих вказівок та доказів на це нема. Лише непрямі чутки та окремі ознаки, адже все, що пов'язано з диктаторами, засекречено. Його ще вистачало, щоб мінімально необхідною мірою утримувати важелі управління країною, але це був уже не колишній твердий вольовий диктатор, а лише його жалюгідна копія. До загальної старечої немочі додалося ще одне нещастя – Мао осліп. Протягом багатьох десятиліть він гвалтував свої очі, читаючи багато літератури, працюючи при свічках чи гасовій лампі. І ось на початку 70-х у нього різко став слабшати зір. Мао Цзедун спочатку нікому з лікарів та наближених не говорив про це, сподіваючись, що погіршення зору пройде само собою, та не пройшло. Діагноз – катаракта, причому на обидва ока. І головне, операцію робити не можна, треба чекати, поки катаракта дозріє. Так майже 2 роки для Мао Цзедуна настала цілковита темрява. Він осліп. У партії про це знала буквально пара людей, адже Мао вже давно не з'являвся на людях, припускав до себе вкрай обмежене коло осіб. Наближені читали вголос документи, вождь щосили віддавав розпорядження. Замість підпису на найвідповідальніших паперах секретар ставив відбиток. І це нікого не дивувало. Мао і за активного життя чинив саме так, воліючи замість підпису ставити хитромудрого вигляду коло.
Якщо відео збере 2000 вподобайок, я створю відео про смерть не менш одіозного лідера Північної Кореї Кім Ір Сена. Отже, на початку 1975 року була проведена операція, і одне око стало бачити трошки. Але що толку, якщо на той час великий керманич буквально на очах перетворювався на живу руїну? На початку 1976 року він став важко пересуватися. Ноги відмовлялися рухатися. Поступово зрадлива німота торкнулася й рук. Остання його поява на публіці була в травні 1976 року. В Україну з офіційним візитом прилетів прем'єр-міністр Пакистану. Невідомо, чи сам Мао Цзедун прийняв рішення з'явитися перед народом, чи так вирішили за нього, але вигляд напівживого, старого, з відсутнім поглядом дядька тоді шокувало багатьох. Після цього керманич остаточно зліг. В нього повністю відмовили руки, а за місяці мова. Він міг вимовляти лише окремі слова, а потім і лише звуки. Його голосом стала племінниця Ван Хайжун, яка була біля старого майже цілодобово. Вона тлумачила телефоном для політбюро і всього зовнішнього світу, що саме намагався сказати Мао. Дві медсестри також перебували при ньому цілодобово. Вони годували його бульйоном, і щоб їжа могла потрапляти в шлунок, акуратно перевертали старого з боку на бік. Іноді рідина потрапляла в трахею, і тіло Мао тряс болісний кашель, а на сліпих очах виступали старечі сльози. Всім було зрозуміло, що справа закінчена. Вождь слабшав буквально на очах, перестаючи реагувати на будь-які подразники. Він міг помічати лише зміну дня та ночі і більше нічого. При цьому Мао всіма силами чинив опір смерті, буквально вигризаючись від неї і вигризаючи в неї час. Мабуть, розумів, що за його злодіяння навіть китайський чорт потягне його китайську душу до китайського пекла. Так тривало всю середину літа 1976 року. 2 вересня у Мао Цзедуна стався третій серцевий напад, набагато серйозніший за два попередні. А 7 вересня почали відмовляти органи один за одним. Його помістили на апарати життєзабезпечення, повністю оповите трубками та датчиками тіло чіплялося за життя ще 2 дні. І ось у ніч проти 9 вересня 1976 року у віці 82 років Мао Цзедуна не стало.
Незважаючи на те, що ще у 1956 році, тобто за 20 років до смерті, Мао Цзедун написав статтю, що пропонує спалювати, кремувати тіла всіх партійних лідерів, його соратники не змогли допустити простого спалення тіла великого вождя. Його забальзамували, причому довелося розробляти технологію з нуля, оскільки з Радянським Союзом, який поставив бальзамування, що називається, на потік, там і Сталіна бальзамували, ось в 53-му, стосунки були погані. Чому? Тому що тоді Микита Сергійович Хрущов ось розвінчав культ особи Сталіна, і це дуже не сподобалося Мао Цзедуну, бо ж як, якщо той диктатор поганий, виходить, і я поганий. А потім ще був за Брежнєва конфлікт за острів Даманський в кінці 60-х військових, тому з Союзом горшки були побиті. Отже, в рекордні терміни звели величезний мавзолей та урочисто помістили туди тіло Мао Цзедуна. І так Мао Цзедун отримав свою піраміду, куди поклали його мумію і вічний вирок залишатися на виду після смерті. 1975 року, коли Мао був вже важкохворою людиною, до Китаю з візитом прибув його колега, одіозний диктатор Північної Кореї Кім Ір Сен. На тлі старого керманича Кім виглядав справжнім живчиком, повним сил та здоров'я. Але вже через 19 років помре й він. З вас 2000 вподобайок, з мене відео про смерть Кім Ір Сена. Успіхів вам!